І отже, друзі, це є травматичний пістолет. Він стріляє от такими набоями. Тобто ми з вами бачимо цей шматочок гуми, який проходить через канал ствола. На відміну від звичайної зброї, цей шмат гуми не залишає на собі відбитків, які, наприклад, залишаються, коли використовується справжня бойова куля. Якщо ми кажемо про масове розповсюдження травматичних стволів, травматичних пістолетів, ми можемо чітко зрозуміти, що їх неможливо ідентифікувати. На металі залишаються відбитки, на гумі – ні. Тобто це юридичний аспект. А психологічний аспект. Ніхто не сприймає таку зброю як зброю. Це, трошки сильніше за забавку. Такий дистанційний кулак. Вистрілив, залякав, дуже добре. Але мало хто знає, а нам, наприклад, дуже добре відомо, що щодня в Україні гинуть люди, які вбивають саме з такої травматичної зброї. Ця гумова кулька здатна пробити легені, вибити око, порвати артерію, її знаходять в печінках і просто вбиває людей. А у людей склалося враження, що ця зброя небезпечна. І ми її, ще раз підкреслю, ідентифікувати потім не можемо. Якщо ми уявимо, що це буде не пістолет, а револьвер, і залишиться гільза безпосередньо в нього, то ми нічого взагалі не отримаємо, ані гільзи, ані кулі. Ідентифікувати буде неможливо. Величезна кількість перероблених зі стартових, тобто шумових пістолетів, незважаючи на те, що ще, щонайменше там декілька сот тисяч їх видано офіційно. Ринок перенасичений такою псевдозброєю, і це дуже шкодить нашому суспільству, дуже шкодить. Єдиний вихід, який може бути корисним для нашого суспільства, як для будь-якого, це видача на законних підставах тільки справжньої бойової зброї, ще раз нагадую, яку ми завжди зможемо ідентифікувати і вирахувати його власника. Власника того пістолета, з якою був зроблений постріл. Інших варіантів немає. І це загальна світова практика. Не треба вигадувати український велосипед, треба дати українцям можливість захищати себе бойовою зброєю. Взагалі не зрозумілий такий крок. Не можна давати цим людям травматичну зброю. Якщо видавати, то видавати вже бойову. Але, перепрошую, не тільки охоронцям, співробітникам приватних охоронних структур, а всім дозволити мати право на придбання саме такої зброї. Тому що зараз ми отримали ще додаткову касту обраних. Тепер всі будуть намагатися до неї долучитися. Тобто раніше ми Чули повідомлення, наприклад, з боку профільного відомства про те, що був спійманий злочинець і в нього був вилучений травматичний пістолет і посвідчення позаштатного журналіста. Зараз ми побачимо не позаштатних журналістів, а побачимо працівників от таких от приватних охоронних структур. Це 100%, варіантів немає. Це, ну, частково додаткова корупційна схема. Ще нова каста обраних. Тут ілюзій не треба жодних мати.